Товариство, доброго здоров'я, канал Будні Свиновода. Я Олександр, як і завжди, всіх і кожного радий бачити на нашому YouTube каналі. Дякую, що перейшли до цього відео і залишайтесь, і сподіваюся, що будете залишатися з нами. Друзі, слава богам, на нашу засушену землю потихеньку, але я би так сказав, стабільно випадає дощик, який дуже і дуже нам був потрібен. Разом з тим, ми сьогодні вирушаємо працювати, обговоримо важливі питання, які стосуються галузі свинарства, сільського господарства, та тому обов'язково додивляйтесь відео до кінця. Будь ласка, натисніть нам вподобаєчку, напишіть коментар, тому що для нас це дуже і дуже важливо. Ну і все це буде сприяти росту і розвитку нашої YouTube-спільноти, YouTube каналу. Так що біжимо рухатися і працювати. Так, товариство, зараз на декілька хвилинок зупинимося у нашому родільному відділенні. Буквально учора на очі потрапляв коментар, в якому одна із глядачок цікавилась розмірами найбільш ефективними для утримання свиноматки. Безпосередньо моє родільне відділення виконане і реалізоване за допомогою фіксованих станків і боксів для опоросу. На жаль, без щільових підлог, а взагалі це би був ідеальний варіант. Що стосується ідеальних розмірів, якщо ми говоримо про станок і бокс для опоросу, то пропрацювавши 4,5 роки, я би сказав так, і я би зробив, напевно, так. Оці от бокси, <clears throat> які ви бачите перед собою, вони виконані у розмірах 1,75 м ширина і 2,25 м, здається, довжина, то я би на оці якраз 35 см, але би збільшив ширину бокса, зробив їх 2 на 2,25. В принципі, це би ідеальний був би варіант виконання оцього фіксованого станка і бокса. Ну, а так, знову ж таки, ми працювали і працюємо, дискомфорту ніякого немає. Єдине, про що от і чому я уточнив, тому що у літній період часу, коли свинки поросяться, жарко і, в принципі, оцей от станок, він здебільшого дуже загажується поросятками, тому що поросятка намагаються себе охолодити. Ну і тут єдиний варіант дотримання цих санітарійних норм і дотримання більш-менш ідеального стану наших свинок, щоб вони не вимазувались у фекальні маси, не там раз на добу чи двічі на добу, як в принципі більшість із власників те роблять, прибираємо наші загородки, а я зачасту там 3-4 рази на день, тому що в будь-якому випадку я постійно знаходжуся на господарстві, доводиться прибирати Фекальні маси, тому що свинок я годую не два рази, так як здебільшого власники годують, а 3-4 рази, тобто вранці, в обід, ввечері. Це мінімальна кількість разів воду комбікорму свинки, яка лактує. А в ідеалі, звичайно, 3-5 разів потрібно годувати нашу свинку для того, щоб ми якомога покращували і більше і краще розганяли якраз от лактацію, віддачу молока. Ну і разом з тим, після кожного прийому їжі метаболізм у свинок так працює, що вони йдуть в туалет по великому, по малому, ну і доводиться тоді все це вимітати, прибирати, для того, щоб вона не розчвакувала, разом з тим, щоб поросятка мали гарний опрятний вигляд. Звичайно, стараємось це робити, не завжди воно виходить, тому що буває трішечки прогавлюємо, як свинка лягає на фекальні маси, трішечки вона робиться брудною. Але якраз ось при застосуванні січастої і решотчастої підлоги таких от проблем немає. Але у нас цього немає і, як то кажуть, боремося і працюємо з тим, що є. Якщо говорити про звичайні станки для опоросу без фіксації свиноматки, то оптимальний розмір десь 3,5 на 2 метри. Як показувала практика, і у батьків на господарстві у них звичайні станки, це оптимальний станок для утримання свиноматки без фіксації. Ну і, звичайно, <clears throat> один уголок зроблений під поросяток, щоб у них була виділена зона для сну і відпочинку після того, як поросятка поп'ють молочко, вони вирушають у цю от зону, де знаходиться у нас інфрачервона лампочка. У мене ж інфрачервона лампочка вішається в цій от зоні. Ще одне питання, яке ми сьогодні разом з вами обговоримо, точніше, уже це, можна так сказати, рубрика. Поговоримо про чергову породу свинок, які утримуються і розводяться на нашій батьківщині. А якщо конкретизувати, то поговоримо сьогодні про таку породу, як ландрас. Одна із самих широко розповсюджених порід свинок. У нас вона також обов'язково буде, але трішечки пізніше. По факту ми вам продемонструємо її, як вона виглядає. Зараз же вставлю вам картинку для того, щоб у вас було поняття, що це за порода. Перед вами ж знаходиться чисто породна велика біла, та порода, яку ми з вами обговорювали, розповідали в таких найменших подробицях, що це за порода. Ну а сьогодні поговоримо про ландраса.
Ми з вами вже говорили і акцентували свою увагу, що породи свиней розділяються на три напрямки. Це універсального напрямку породи свиней, сального напрямку породи свиней і м'ясного напрямку породи свиней. Тонка прослойка жиру і великий відсоток вихіду м'яса після забою туші, якраз оце і характеризується і притаманна такій породі, як ландрас, за що вона, в принципі, може відноситися до елітних пород свиней, і так воно, в принципі, і є. Вивели цю породу безпосередньо в Данії на початку минулого століття. Ландрас має гарну якісну тілобудову і чітко виражені і гарно сформовані м'ясні форми. Поросятка дуже гарно ростуть, дуже швидко набирають масу. Хряки досягають 2-метрової довжини, вагою 300 і більше кілограмів. Багато як професійних господарств і великих свинокомплексів, так і маленьких непрофесійних господарств дуже і дуже часто віддають перевагу саме оцій от породі свиней за невибагливість і за ряд оцих от характеристик, які я перерахував. В свою чергу середня вага свиноматок 200 плюс кілограмів. Вони характеризуються також гарною молочністю, багатоплідністю. Ну і якраз от оцю от породу дуже часто відносять до породи беконного направлення. Якраз от вона в цьому сегменті являється одною із найкращих порід. Порода, яка потребує гарного якісного комбікорму з певним набором мікро-макроелементів, що в принципі дозволятиме нам отримувати гарні і прекрасні прирости, що в принципі кожному із нас потрібно. Також порода, яка характеризується гарною стресочутливістю і з високою стресочутливістю. Не такі вони чутливі і стресочутливі, як свині м'ясного направлення. Ну і з власного досвіду вирощування оцих от свиней, безпосередньо ландрасів, до утримання вони також не дуже, не дуже примхливі. Дуже часто використовується селекціонерами для схрещування. Якраз от оця от порода веде і бере дуже активну участь у виведенні материнської лінії, якраз от те, про що ми говорили, і те, до чого ми рухаємося, свинки F1, той матеріал, який бажає тримати і утримувати більшість із свиноводів-аматорів. Якраз от ландрас бере безпосередню участь у появі оцього от гібрида, адже свинок породи Велика Біла криють ландрасом, і на виході від оцієї свинки Великої Білої отримані свинки І є свинками F1, які вважаються еталонними не тільки в Україні, а і у всьому світі. Порода свиней, яка себе зарекомендувала дуже ефективно при утриманні і вирощуванні у домашніх непрофесійних умовах, тому що я постійно на це акцентую, так як домашні маленькі господарства і свинокомплекси, вони ні в яке порівняння не йдуть, тому що на свинокомплексах, починаючи від годівлі, температурних режимів, обслуговування, все на найвищому рівні, і ті породи, які утримуються і розмножуються там, це один підхід, а під домашнє утримання і ряд отих от недоліків, які притаманні всім нам, потрібно обирати гарні, якісні породи, які будуть працювати на ваше благо. Якраз от ландрас, він і являється одною із тих порід, які можна дуже ефективно утримувати і розмножені на власних господарствах. Ще дуже часте питання, яке потрапляє в коментарі, питання з приводу того, які породи порадити для домашнього утримання, утримання, під час якого не будуть використовуватися премікси, білкове наповнення буде якби згодовуватись поросяткам звичайне зерно, зелень, яка росте у вільному доступі у величезних кількостях. Якраз от, на мою думку, якщо ви з цим не згодні, обов'язково залишайте коментарі, поєднання двох пород, гібрид великої білої і ландраси, це ідеальне, оптимальне поєднання для отакого от утримання. Поросятка дуже стресостійкі, поросятка не вибагливі до умов утримання, поросятка, які не вибагливі до комбікормів. Звичайно, на гарних якісних комбікормах збалансованих ростимуть вони набагато швидше і набагато ефективніше, але і без гарно збалансованих комбікормів вони, в свою чергу, також будуть дуже і дуже непогано рости, що, в принципі, більшості із нас потрібно. Друзі, якщо ви вважаєте, що інформація була для вас цікава, корисна, обов'язково натисніть нам, будь ласка, вподобаєчку, напишіть подяку внизу під цим відео, нам буде дуже приємно, сподіваємося, що вам буде дуже корисно. З вами, як і завжди, був канал Будні Свиновода, я Олександр. На вулиці шелестить маленький, але такий гарний і дуже приємний дощик. Сподіваємося, що і зерничко трішечки натягне потужності тою, на яку сподіваються більшість із аграріїв, наша городина також трішечки оживе. Ну а ми Зараз перебігаємо у зерноскладик, наробимо трішечки комбікормів, тому що негода пробіглася по більшості із регіонів України немаленька, наробила біди, тому будемо себе перестраховувати і сподіватися, що вона мине наш краєм, щоб світлом нам не відмикали. Ну а з вами побачимось в наступному відео. Друзі, до нових зустрічей!